Усі дороги, яку не обереш, ведуть не в Рим, а до інтернету. Ви дивитесь програму «Бориспіль онлайн». У сьогоднішньому випуску ми познайомимось з бориспільським ресурсом про розплідник елітних тварин. Що думають користувачі про пожежу крамниці напроти комплексу «Нон-стоп». Дізнаємося, чим живе павутиння мережі сьогодні завдяки підтримці інтернет-провайдера «Моноліт.нет». Любите тварин? Цікавитесь рідкісними та благородними породами? У бориспільській мережі з'явився сайт cat dog крапка com крапка ua – розплідник елітних тварин. На стартовій сторінці одразу запропоновано обрати один із двох ресурсів, один з яких про канадських сфінксів, інший про йоркширських тер'єрів. На цьому сайті можна не лише обрати собі будь-якого із запропонованих улюбленців, а й переглянути світлини новонароджених елітних тварин, дізнатися про їх родовід та вартість в'язки. Міні та екстра-міні йоркшири вміщуються навіть у звичайну чашку. Які проекти втілює в життя обласна рада, аби підготуватися до Євро дві тисячі дванадцять? Кого нагородили у приміщенні Київської облдержадміністрації до Дня радіо, телебачення і зв'язку? Як пройшла перша сесія Київоблради шостого скликання? Усе це, <clears throat> Усе це та багато іншого можна побачити на офіційному сайті кода крапка гов крапка ю а. Якщо ви хочете поскаржитися чи внести свої пропозиції щодо медичного обслуговування, оплати комунальних послуг чи минулих виборів, на цьому ресурсі ви знайдете усі відповідні номери гарячих ліній. Про все, що відбувається у Київській області, інформує користувачів розділ «Регіони». А якщо ви бажаєте потрапити на особистий прийом до губернатора чи інших керівників облдержадміністрації, відвідайте рубрику «Графіки прийому» та дізнайтеся, коли це можливо. На цьому сайті також є інформація щодо державних закупівель, наприклад, лікарських засобів, яка прийнятна ціна повинна бути на імодіум чи панангін. Відвідайте сайт Київської обласної державної адміністрації та дізнайтеся про роботу влади у нашому регіоні. На форумі Бориспільського порталу, як завжди, обговорюють останні події у місті. Новостворена тема «Сгорел магазин напротив нон-стопа» викликала очікуваний ажіотаж серед юзерів. Один із користувачів вважає, що місце поруч з колишнім кладовищем безпосередньо вплинуло на невезіння власниці погорілого магазину одягу. Поринули і у спогади. Виявляється, до того, як у цьому магазині почали продавати одяг, тут торгували велосипедами, потім дитячими товарами. А ще раніше це була звичайна нічна крамничка, яку у народі називали «мертва голова». Зійшлися на думці, що власниця магазину одягу перейшла комусь дорогу, адже до пожежі по місту пішли чутки про її смерть. Заходьте та пишіть свою інформацію щодо цієї події.
Компанія «Моноліт.нет» пропонує свої послуги тим, хто бажає мати високошвидкісний доступ до мережі інтернет. Цей провайдер надає кожному бажаючому унікальну можливість скористатися послугами створення корпоративних і домашніх комп'ютерних мереж, а також організації відеоконференцій або відеоспостереження на базі існуючих комп'ютерних мереж і мереж передачі даних між віддаленими підрозділами. Більш детальну інформацію ви можете дізнатися за телефоном, який зараз бачите на екрані, або завітати на сайт моноліт крапка нет крапка ю а. Це була програма «Бориспіль онлайн». Сконектимось за тиждень.